Так, ще якийсь кабінет. Кабінет незрозуміло чого. Немає ні дошки, ні якоїсь іншої штуки. Ну, скоріш за все, це кабінет української мови. Судя по зошитах, Реченська восьмирічна школа. Чогось тут робить Ленін. Ленін українською мовою причому. Цікаво. Ну, такий от кабінет. Тут через те, що вікна відкриті. Листя позалітало, мабуть, сніг залітає, також гниє все. Ну, криша бетонна, і там на ній ще нормальне горище. То воно наче не тече. Наступний кабінет. Не знаю, що це. Поки що зараз глянемо. О, тут книга з німецької мови. Але тут все впереміжку. І німецька є. Олівці. Горлятко. Не знаю, тут, мабуть, це щось типу бібліотеки було, бо тупо все впереміжку, різні, дуже різна книга. І німецька, протигаз валяється. Там вон ще якісь книжки цілими томами. На полці, ну я туди не підійду, туди нема смислу лізти. Ну, скоріш за все, це бібліотека. Дуже багато книжок.